Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області в день температура становитиме від плюс 9 до плюс 8 градусів, а вночі до плюс 7 градусів. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Цілий день буде йти сильний дощ. На півночі у Житомирській області максимальна температура в день становитиме від плюс 6 до плюс 5 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. Весь день у Житомирі буде хмарним. Вранці очікується дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. На Чернігівщині вдень температура становитиме плюс 10 градусів, та вночі від плюс 7 до плюс 8. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день, протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. На Сумщині очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів в день, а вночі від плюс 11 до плюс 9. У Сумах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У першій половині дня очікується дощ. На зміну йому прийде дощ із грозою, який до вечора закінчиться. На сході у Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень. Від плюс 21 до плюс 15 градусів, та від плюс 11 до плюс 15 вночі. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Донецькій області очікується температура від плюс 21 до плюс 13 градусів в день та від плюс 14 до плюс 19 вночі. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На Луганщині температура день буде від плюс 22 до плюс 15 градусів та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Вже вранці небо у Луганську затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На півдні на Одещині максимальна температура вдень становитиме плюс 10 градусів, а вночі до плюс 10. Похмура погода буде триматися в Одесі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. У Миколаївській області температура в день буде від плюс 9 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс тринадцяти вночі. Весь день у Миколаєві буде хмарним дрібний дощ ітиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 11 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 14. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами, дрібний дощ ітиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 12 градусів, а вночі до плюс 16. У Запоріжжі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. На Кримському півострові температура в день буде від плюс 7 до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти. Ввечері погода у Сімферополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 6. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Івано-Франківщині температура становитиме від плюс 9 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 6. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. У другій половині дня очікується дощ, який ітиме до самого вечора. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 8 до плюс 12 градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. Весь день у Тернополі буде хмарним. В день піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. У Чернівецькій області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 11 градусів та від плюс 7 до плюс 8 вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним, вден очікується дощ, проте до вечора він повинен послабшати. У Закарпатській області очікується температура від плюс 8 до плюс 12 градусів в день, та від плюс 5 до плюс 8 вночі. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день, опадів не прогнозується. У Рівненській області в день температура становитиме від плюс 7 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 8. Хмарна погода протримається в рівному увесь день, починаючи з середини дня ітиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. На Волині температура в день буде від плюс 8 до плюс 13 градусів. Та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Хмельницькій області температура в день буде плюс 7 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 7. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, зранку почнеться дрібний дощ, а до вечора він поступово переросте в сильний. У центральних областях у Кіровоградській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 14 градусів, та вночі від плюс 10 до плюс одинадцяти. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Вранці очікується дощ, який у другій половині дня зміниться дощами з грозами, увечері дощ. У Полтавській області очікується температура від плюс 19 до плюс одинадцяти градусів в день. Та від плюс 10 до плюс 12 вночі. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дощ. Він поступово стихатиме і ближче до вечора припиниться. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранковий сильний дощ поступово перейде у дощ із грозою та йтиме до самого вечора. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 21 до плюс 12 градусів в день, та вночі від плюс 13 до плюс 15. Увесь час у Дніпрі утримається хмарна погода. В день хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Вінницькій області температура в день буде плюс 6 градусів, а вночі до плюс 6. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо всім гарного дня, до зустрічі.